Що там?
А якого, ри- якого року випуску КАМАЗ?
дев'яносто третій чи дев'яносто п'ятий.
Зробили капітальний ремонт цього автомобіля, так?
Да.
Е, А хто робив?
Поміняли резину, ну, наші, наші хлопці.
Тобто ваші хлопці з вашої організації поміняли, поміняли гуму, зробили капітальний ремонт.
Підприємства, да.
А що тут було? Яке тут обладнання було?
Міксер, міксер стояв бетонний, ми його зняли.
Мік- міксер був, так? Да? Ага, зняли міксер.
Так як для города міксер не нужен, передається тільки шасі. Ну, так як, полагаю, буде мусоровозка або що там.
Ну так, да, попередньо, так як ми е, обговорювали, що буде сміттєвоз, для того, що місту така машина потрібна, того що машини в ціні, якби там не було, кожному подарунку місто раде, тим більше такому. Це шикарний подарунок. Я хочу подякувати таким підприємцям, які є в нашому місті. Хочу подякувати таким підприємцям, які є в Сок- в нашому місті, дійсно патріоту, справжньому громадянину Соколовському Анатолію Сергійовичу за те, що він такий є, отакий простий нормальний хлопець, і який зробив простий поступок, але він настільки важливий для міста. Напевно, в цьому заключається наш патріотизм. Просто робити прості речі, про- робити прості речі для людей.
Дякую.
Так що дякую вам.
Дякую.
То що тобі перед цей? А ти тобі не Ну, що добавили, так. Кажи, так, ти так не знімаю. Вона потім щось, щось забере, щось вставить.
Зараз. Зробили, до речі, цю голову.
Все вже.